За що YouTube платить кошти? Коли він починає їх виплачувати, за яких умов ми можемо стати партнером з YouTube і отримувати кошти, і як багато можна з цього отримати, і що на це впливає. В цьому відео давайте відповімо на ці всі запитання. Коли можна ставати партнером YouTube? В самому YouTube, якщо зайти на вкладку «Дохід», ви можете побачити, що партнером YouTube можна стати, коли ви наберете 1000 підписників, а також виконаєте одну із цих умов. Це або 4000 годин на ваших довгих відео за останні 365 днів, або 10 мільйонів переглядів шортс за останні 90 днів. Ці умови можна використати одну із них і тоді ставати партнером. Окрім цього, не можна порушувати правила YouTube. Для того, щоб зрозуміти, про які правила йдеться, ви можете зайти на ось цю інформацію і зрозуміти про правила для контенту і правила для каналу, для того, щоб мати можливість отримувати монетизацію. І питання, яке нещодавно мене запитувало, чи виплачує YouTube за перегляди, які потрібні були для того, щоб досягти цих всіх результатів, і відповідь – ні. Поки ви не є партнером YouTube, YouTube не платить вам ні за які перегляди і ні за що більше. І тільки після того, як він підтвердить, що ви дійсно підходите під всі правила і можете стати і є партнером YouTube, ви починаєте отримувати гроші за перегляди. Але чи правильно я кажу перегляди? Я думаю, що не зовсім. Тому давайте розберемося, за що YouTube платить кошти. А YouTube платить кошти за комерційні перегляди, тобто за перегляди реклами на ваших відео. Чому це важливо? Тому що люди, які мають адблок, Chrome розширення, яке блокує рекламу, не будуть приносити вам дохід як креаторам. Саме тому YouTube зараз веде боротьбу і планує інтегрувати рекламу в саме відео для того, щоб адблок не міг блокувати ніяку рекламу і монетизувати перегляди будь-які. Але поки цього не сталося, всі люди, які користуються адблоком, не монетизуються. І це велика проблема для нас, як для креаторів. Тобто, коли ви реєструєте ФОП, вам потрібно вказувати, що ви будете отримувати дохід за розміщення реклами. YouTube не платить за перегляди, YouTube не платить за підписників, YouTube платить за перегляд реклами на ваших відео. Тобто перегляди впливають на кількість заробітку, тому що саме під час перегляду впливає ваша реклама, але гроші йдуть саме за перегляд реклами, тобто за рекламу, яка є у ваших відео. Для тих, хто мене не знає, я Тепленко Михайло, YouTube-стратег, який допомагає каналам органічно зростати на платформі. Чи то бізнес, чи то блогер, чи то просто людина, яка займається хобі. Ось результати моїх проєктів на YouTube за останні 28 днів, а ми продовжуємо. Як YouTube розподіляє бюджети? 55% від рекламного бюджету йде креатору і 45% YouTube забирає собі. І можу сказати, що найближчі роки YouTube був і буде залишатися найбільш щедрою платформою по виплатам за комерційні перегляди. І наступне логічне питання: як калькулюється цей дохід, чому YouTube за один перегляд може заплатити 10 центів, а за інший перегляд може заплатити 1? В чому різниця? Давайте розберемо. Тут багато пунктів, які впливають на це. І перший пункт – це аудиторія. Ви можете показувати, і ваш контент може бути розрахований на дітей, і можете бути розрахований на людей 40 плюс років. І це логічно, що за дітей, за перегляд дитини буде платитися менше. Просто діти менш платежоспроможні, і таким чином перегляди від них менше коштують. А люди, які 40+, скоріш за все, мають непогані гроші. І тому монетизуються краще. Друге – це географія, тому що глядачі з України будуть коштувати менше, ніж глядачі з Америки. І це логічно, тому що на це впливає взагалі соціальне становище. Так, наприклад, Індія буде ще дешевше, ніж Україна. І в Україні раніше там було не так прикольно з RPM. RPM – це кількість баксів за 1000 переглядів вашого відео. А зараз я бачу, що деякі канали вже мають під 3 бакси за 1000 переглядів. Це дуже круто. Але треба розуміти, що контент, який будуть дивитися американці, буде коштувати дорожче, тому що в американців більше зарплата, більше грошей, більше платежоспроможність. Звісно, впливає ніша, тому що різні ніші дивляться різні люди. Фінансова ніша, наприклад, вона є найдорожчою і формує біля себе найбільш платежоспроможних людей, і тим самим викликає найбільший коефіцієнт грошей за 1000 переглядів. Але дитячий контент, навпаки, він генерує дуже багато переглядів, там мільярди переглядів, але за них платять набагато, набагато менше. І останній фактор – це довжина відео. І тут дуже логічно, тому що на відео до 8 хвилин ви не можете вставляти рекламу, YouTube зазвичай запускає одну-дві реклами на таке відео. Але на відео до 1 години YouTube за один перегляд одній людині може показати 5, 6, 7 реклам. І зрозуміло, що цей один перегляд буде коштувати набагато дорожче, ніж один перегляд відео 4 хвилини. Тому чим довше відео, тим більше реклами може побачити глядач, і тим дорожче буде цей перегляд. Що ж, я надіюсь, це відео було для вас корисне, і ви дізналися набагато краще про те, як YouTube і кому і навіщо платить гроші. І запрошую до наступних відео, які допоможуть вам більш якісніше розуміти платформу, а значить швидше рости на ній. Обійняв.